14 жовтня відзначається християнське і народне свято Покрова Пресвятої Богородиці. З 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. З 2014 року указом президента України Петра Порошенка на свято Покрови призначено День захисника України. Згідно з переказами та легендами, саме на Покрову запорізькі козаки вирушали на зимівлю до своїх хуторах та зимівниках. А оскільки в ті часи основним календарем були церковні свята, то і маємо козацьке свято на Покрову.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на тернах рідної країни зросло козацтво України. Як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак. Він вільним був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим. Народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав. За святу землю, матір Бога, була йому одна дорога. За покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю, немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів. Та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні.
Напевне, ніхто не сперечається, що козаки – це досить цікаве явище в українській і навіть світовій історії. Скільки є різноманітних загадок про них і не тільки українських. Однак поряд з їх мужністю, силою, хитрістю та розумом частенько зустрічається краплинка містики, що робить їх чимось більшим, ніж просто вояками.
Окрім зброї, сили та вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди козакам вдавалося непомітно підкрастися до ворога позаду і застати його зненацька. Це, звичайно, підвищувало шанси на перемогу над ворогом.
Згадаймо і про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворогів. Перед початком наступу вантаж викидувався, а судно раптом піднімалося на поверхню. Звичайно, це ставало несподіванкою для противника, адже ніхто не очікував, що запорізьке військо може з'явитися з морських глибин для такого ж діла. Використовувались перевернуті чайки, славнозвісні човни козаків, котрі не боялися ні штормів, ні ворожих військових кораблів.
Їх часто перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога.
Вони на Січі були дуже жорстокими. За крадіжку чи вбивство одного з побратимів козак не те що платив життям, а робив це в доволі жорстокій формі. Його могли поховати живцем разом з небіжчиком або бити кийками, що часто закінчилось фатально.
Існував у запоріжців цікавий звичай: їхні курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди, погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Однак існувало сурове покарання: з куреня нічого не виносити, інакше покарання. Як хтось знаходив <clears throat> якусь річ на Січі, прив'язує її до високого стовпа. А як за 3 дні власник не знайдеться, річ переходить у володіння того, хто її знайшов.
Розповідають, що на Хортиці досі росте величезний дуб, оспіваний у козацьких піснях і легендах. В деяких з них розповідається, що запоріжці проводили під ним свої обряди, йдучи на бій. Подейкують, що цьому дереву понад 700 років.
Запорізьку Січ можна по праву вважати першим політичним формуванням на території України, так як в неї були всі ознаки республіки. Вона була незалежною. Всі європейські країни намагалися з нею налагодити дипломатичні відносини.
То, може, і справді запоріжці були не такими вже й звичайними.